Так, всім привіт! Знову я приїхав на цей малинник, який буквально три тижні тому фрезував. Е, люди хочуть ще раз все профрезерувати. І ось тут на тому кусочку посадити ранню картоплю. І так само ряди ми зробимо попри паркан. Ось, е, трохи є дуже, як сказати, мокро. Ну, більш-менш тут нормально, там далі город є мокріший. Зараз починаю фрезувати. Отже, поїхали, як говориться, включаємо першу, включаємо середній діапазон, включаємо, допустимо, третю, опускаємо. Так, додаємо ми оборотів і поїхали. Опана! Щось за дуже мокро. Так. Зараз ми глянемо, що там у нас робиться. Так, десь я грузну. Десь я дуже грузну. Офігеть. Придеться зараз дзвонити людям, казати, що з того всього, напевно, нічого не буде. Бо вода стоїть конкретна, а трактор заривається, заривається капець просто. Дивіться, що робиться. Таке враження, що я в Японії фрезую. Так. Опана. Окей. Зараз я перезвоню їм. Напевно, що пройду туди в кінець, щоб загладити. І вернуся назад. І будемо думали, що з тим всім робити. Коротше, з того діла ніякого не буде. Дивіться, що це робить. О, рис можна садити. Зараз я то попідрівнюю два рази і все, і їду додому. Ну куди? Настояще болото. Трактор провалився практично на передній міст. Зараз пробуємо підрівняти ще раз. Ну що, пів колеса болота. Не знаю, пройду чи не пройду. Але хоч принаймні зарівняю. Пів колеса болота. Називається місимо болото.
Так, вибираюся звідси. Грузне донизу. <laughs> Капець просто. Так. Рівно з ножкою болото. Земля від колеса ось відходить. Ось, до речі, Mitsubishi вигнали трошки прогнати. Хіномото, як бачите, зліва стоїть накритий під клійонкою. Поки що в нашому селі є три японця. Людина просто завела, виїхала проїхатись. А я, як говориться, сьогодні поїхав, вимазав весь трактор. Нічого, зараз змиється і та й все. Ось такий міцик вісімдесят п'ятого року випуску. Після зимової сплячки трошки покрутили, завівся без проблем. Тож, хлопці, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося і бувайте здорові!